Вітаю, друзі! Сьогодні досить таки нетиповий захід. Патріотичний бранч, слава любові крізь віки, материнська пам'ять. Я відвідую матерів полеглих воїнів в російсько-українській війні. Привітаю їх з прийдешнім днем матері, і вони поділяться спогадами про своїх синів. Так, у вас прапор на подвір'ї, скільки часу він є, скільки років?
З чотирнадцятого року, відколи війна почалася.
Як?
Почитай скільки, вже одинадцять років. Тільки міняє кожен раз, він ж вистріпується.
А як Сергій відреагував на прапор, ви розказували?
Він мені як сказав, що він як перший раз приїхав на ротацію, і прапор вісить. І він тільки в ворота зайшов і зразу став на коліна і став плакати. І каже до мене, чи я буду, чи я загину, ну прапора, щоб ти не знімала, щоб він висів завжди. Все.
А це ж одинадцять років так виходить він вже у вас.
За одинадцять років прапор під хатою. Там були такі діятелі, що казали, що зніми його, і сміялися з мене, але
А все.
їм, їм смішно, хай сміються, а мені тут не до сміху.
Всякі, всякі люди є, але якщо вони не роз, ну, розуміють, то що, що ж зробиш?
Да, мені не до смішки.
Може, прийде час і зрозуміють якось. Переосмислять своє бачення, свою поведінку. А хотілося вас запитати про Сергія, як, який він був в шкільні роки, як, які б в нього були захоплення, що він е, любив робити.
Такі, як, такі, як раніше були ці діти, знаєш, що вони. Зараз трохи якісь є, якісь гуртки ходили сюди, туди, а раніше що вони? Домашня якась робота, ну там на рибу, ну, оце така, така була, тоді було таке було дитинство. Зараз більш-менш воно, понімаєш, вже таке цивілізоване, вже більш е, такі якісь гуртки є, десь чим займаються. А раніше що воно було? Отак. Дома худоба, гуси.
Більше вільного часу проводили так, от, активно виходить, як раніше.
Да, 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 домашнє таке все було.
Так, а так, а в школі так, як він вчився, які в нього були, щоб були якісь...
Він такий був веселий завжди, він такий хлопчисько був. Схочу, піду, десь в сінувалі пересиджу якийсь день. <laughs> О, ну так.
Та, але...
Ну, у мене хлопці молодці всі вони. От ніхто в селі не скаже, що вони десь, чи вони пили, чи вони билися, чи вони десь крали. Вони всі такі були навчені, що треба старших уважати, і треба матері допомагати. І такий він. Такі були в мене, всі вони такі.
Просто інше. А, і коли він вирішив піти, ну, взяв до руки зброю, входить, що це АТО.
Ну тоді як тільки почалась війна, да. Тільки це АТО почалося в чотирнадцятому році. Він зразу, він був місяць на... У нього була сто двадцять восьма бригада Закарпатська, то це він там був на полігоні, не знаю, скільки він там був, і зразу їх відправили на схід. Все буде добре. А я, <laughs> каже до мене, ти не переживай за мене, я такий швидкий, що мене пуля не дожене. Але бачиш, що і був в Німеччині на, на ученнях, були там ці чле-, країни-члени НАТО, і там його підрозділ займав, зайняв найкращий результат.
Угу.
Він і грамоти он є в нього, і медалі є. Ну, але ой, що ж ти зробиш?
А що його, що його мотивувало найбільше продовжувати саме воювати, його, мабуть, товариші там, мабуть.
Ну, він як приїжджав, то я йому казала, може вже хватить, хай ще трохи хтось інший йде. А він каже, ні, я назад піду, бо там в мене залишилися брати, мої побратими там, все, я їх не можу зрадити. Отак він мені сказав. І все. А ти тримайся, каже, все буде добре, от все буде добре. Так? Та й таке.
А чи, чи достатньо робить громада і взагалі наші, можливо, односельчани для пам'яті про Сергія і взагалі про загиблих воїнів, які, які є в нас і взагалі в Україні, якщо так подивитися, як ви думаєте?
Ну, я знаю, ну, ну, знаєш, трохи, ну, забувається, проходять же ж роки, забувається не так, як зразу, що воно було якось так, якось жваво робилось, якось щось треба. Зараз так, ну, багато дуже загиблих, понімаєш, за кожним не вдивишся. Ну, за кожним не вдивишся, але нічого вроді би, тут і прапора так само, і чистенько там, і, і, квіт, і квітки несуть. І я не обіжаюся ні на кого, тому що така зараз обстановка в Україні важка. Люди зараз всі налякані, ти бачиш, і тривоги, і сирени, всі люди налякані.
Угу.
Зараз їм покамість не до, не до, не до цього. Все скінчиться, може воно все стане на свої місця і буде все добре.
Може бути та Україна, за яку Сергій, можна сказати, воював і з якою він хотів би її бачити, мабуть, в майбутньому. Надіємося на це.
Mm.
А що ви хотіли сказати матерям, які чекають своїх дітей з, з війни, воюють зараз?
Хай чекають, дождуться, вірять найкраще.
А так як, а там як доля розпорядить.
Та хай Бог оберігає їх, хай повертаються живими.
Я їм пишу, я їх завжди підтримую всіх, бо я з цими віршами зайнята, я їх всіх завжди підтримую і завжди пишу: тримайтеся, все буде добре. Віриш в лучше, а так, а далі таке, бачиш, яка зараз обстановка, важко дуже, і там хлопцям важко. О, нічого не зробиш. Не спить мама по ночах, думає про сина. Місяць в вікно заглядає, мов мала дитина. Все листає мама в думках, як була колись сім'я. Троє синів роз'їхались по світу, а четвертий загинув, забрала війна. Клята війна прийшла в хату і забрала сина. Захищати пішов на схід, батьківщина мати попросила. Важко це все передати за довгих шість років. Увесь схід пройшов з війною, зазнав страждань муків. Котел Дебальцевський пройшов, там він настраждався, голод, холод, стрілянина, вистояв, ворогу не здався. І проходив в Німеччині навчання з військовими НАТО, нагороду получив, що був зразковим солдатом. Важкі були бої в зоні, були в зоні бої, зброї з рук не кинув, куля в голову попала, під Кримським загинув. Любив свою Україну і нею гордився. І завжди казав: я щасливий, що українцем родився. Я горджуся своїм сином, що він герой, воїн у мене. Не забудь, не забудь про нього ти, Україна в мене.
Я, я рано дзвоню, двадцять четвертому, я знала, що він вже в Польщу поїхав. І не бере трубки. У мене і польський номер, і цей, і не бере трубки, але я дзвоню до невістки, вона каже, він же в Василькові. Він же вночі з хлопцями, атовцями, він АТО ж був. І він поїхав вже на Васильков. Він дві неділі побув у Василькові, Васильков розбили. Він приїжджає, він підскочив до мене, ну, може, на півгодинки. І поїхав до Юри. Мам, я ще до Юри, бо я вже йду. Мені треба завтра бути в Хмельницькому пограничній ці, в академії.
Угу.
Ці. Я, я вже стала плакати, кажу, Ленька, мам, не кипішуй. Ну, два-три неділі ми їх виженемо.
І я буду вдома. Це його були останні до мене слова.
Угу. А так він до вас дзвонив, як, як це?
Дзвонив, весь час дзвонив. От якраз в понеділок він позвонив, мабуть, то зранку, чи я вже й не пам'ятаю, як чи це в неділю. А я вівторок поїхала в Полонне. <clears throat> Я ж нічого не знаю, а Володя в Яблунівці ще стоїть. Я пригнали. А Володя двадцять п'ятого, бо двадцять п'ятого пішов вже й двадцять шостого. А Володю з Кременчука вже пригнали в Яблунівку, перевезли. <clears throat> Як я їду з Полонного, дивлюся, стоїть мій Юра алою машиною, тут около Бихала. Не поняла, що це вони приїхали, ждуть мене. Я тільки у Юра Льоні нема.
Це страшно.
І все, і я кажу, я казала. Не кажу, ми, сам, ми ще знали зранку, це було вісімнадцяте, а його сімнадцятого він загинув. Але ми вам не дзвонили, бо це в Полонному я була, то вони боялись мені сказати. Вже як я приїхала додому, а двадцять першого ховали. Ще поки доправили звідти з того Дніпропетровська, це вже добре, що цей Коля був, що він там зробив, що швидше. Бо їх там багато. Він на черзі був вісімнадцятий. Це, мабуть, ще зо дві неділі пройшло би, поки його привезли би. Але якось так його на Хмельницький, зразу з Хмельницького раненько, на Нетішин і зразу на... От від мені відкрили, я бачила. Я тільки побачила його пальці, руки, і все. Я побачила мільйон. Я казала, мені героя не треба. Вони покричали день, півчаса герой, а далі все, забулися. Нема, дитини нема. Треба сина, не героя.
А якщо згадати про нього, які шкільні роки, які, як, як він був, які в нього?
Ну, який він такий був, він лежав, він, він на всіх фотографіях улибається. Деяка фотографія сміється. Він на всіх фотографіях улибається. В нього така була, він такий був, добро. Якийсь він такий був, ну такий добрий. Ну, такий якийсь, він до всіх. Він і на АТО був, то, Боже, і він на Новотроїцькому був, на АТО, і там і загинув. І назад на Новотроїцьке попав.
Мгм, Там само, де воював в АТО.
Да, там, де на АТО був, там і загинув, на Новотроїцькому. <clears throat> Донецька область, Волновахський район, Новотроїцький, бо я ж в мене є ці нумерації, адреса, в мене все є, бо я ж йому посилки висилала, я ж йому все, от у мене є нова пошта, все записано в блокноті до цієї пори.
А, а в АТО він як пішов е, добровольцем так само.
Добровольно теж, ми й не знали, він дзвонить, мам, мене на я, ой, як це воно називається, десь до Білорусії, е, а там їх полігон. Я забула, як воно називається, це вже роки пройшли. Я собі безпечна, півроку пройшло, якраз як він. Тут сьомого, на, якраз на Івана Купайла, він приїжджає з малим. А як у тебе що пустили додому? А він каже, на пару днів.
А я кажу, добре ж хоч ти не там, а він каже, мамо, а де ж я? Він тоді був вже в Бахмуті, ото Бах... Бо він завжди казав, нам Бахмута не, як вони лягали під танки, нам їх не треба.
Мгм.
Тоді перші, як вони зайшли, вони лягали під танки. Каже, нам його то Бамбасу не треба було зовсім. Чи Луганська. Хай йдуть туди і хай, бо там танки і зброю.
Мгм.
А він не міг робити, він був і контужений, і все. Та він поїхав на Польщу. Покинув вже цю роботу і поїхав, і два роки був у Польщі. На цьому заводі він був красильщик, красильщик, він красив там. А він був висотник, він всі доменні печі на ремонті.
Мгм.
Все. Я думала, що він в Польщі. Я собі роботу знайшов. Де ти знайшов роботу? Та я знайшов роботу. Все, і нічого більш мені не казав. От. І вони з цими хлопцями, а вони, Боже, він назад хотів вернутися в АТО. <clears throat> Його, та як Рацун, він же вернувся. Цей теж, він, вони всі були там, побратими, це ж було.
Мгм.
Це ж його побратими були, всі верта, і він хотів. Ну, його трошки обложили, його так, то ремонт в квартирі робити треба. Коротше, його взяли, ну, сім'я, що, і він так охолов. А це тільки почули, що це він зразу з хлопцями созвонився і пішов, поїхав. Васильков. Перше його було, це він, вони доброво поїхали тако, без ніякого оформлення, без ні, а вже потім через дві неділі вже він пішов у воєнкомат в Славуті, то до нього і казали, що почекайте, ви ж це. Він каже, а що, мою мого сина заберуть. А його син вчився, вже йому було двадцять років, двадцять один, ну, да, бо це кінчив двадцять три роки, двадцять четвертий рік, ось буде двадцять чотири. Вчився саме. Він каже, що, а мого сина заберуть, я лучше піду. Дитина хай вчиться. Так він пішов, і так, і так, і це, ось, і це останній раз він як при, підскочив, і це він мені так сказав. Не кіпішуй. Хай, ну, вийдуть з ним до, до дороги, в машину і стоїть, а я, він через дві-три неділі ми їх виб'ємо, буду вдома.
Мгм.
Все, ще й облисав, а вже четвертий рік.
Так. А як, як ви думаєте, держава, громада робить достатньо для військових, чи мало, мало більше?
Ні, ну роблять, роблять, ну ти що, забезпечують і все, ну, ну чого ж не роблять? Ну, а до цієї пори тримаються. От Володя був рік і сім місяців. Його з Воєвунівки пустили на похорон, він потім пішов. А, то, а як вже вийшов закон першого серпня, вийшов закон, що звільняють, якщо брат загинув, то він два місяці ще переслужив, то його звільнили тоді. Він же, він же пройшов всенький схід. Полтавська, Сумська, Харківська, Чернігівська, Донецька, всі області, він все пройшов. Казав, колись до мене, казав, у мене безплатний тур по сході.
Да, безплатний тур у нього був по сході. У мене карта на столі. І це він так дзвонить, я там, я вже дивлюсь по карті. Я, в мене карта на столі лежала все время, я таки по карті дивилась, куди його переганяють. Допомагає дуже цей грецький священник. Він геть до них привозив волонтери з Шепетівки, і він вони снабжали їх їжею, казав, їжі проблеми не було. От. І він весь час, от навіть ми в церкві, він, він їде на фронт. Він оце вже після Пасхи, він знов поїхав. Не знаю, як чи є мнення, але моє таке мнення. Що я за те, щоб ця війна кінчилася якнайшвидше, щоб ці діти не лягали, бо дуже крепко шкода. Вже стільки вони поклали, що вже,
Що, що б ви хотіли сказати матерям, які ждуть дітей з, з війни, які слова, може, якусь підтримку?
ну які, хай ждуть, діти вернуться. Хай ждуть, вони вернуться. Звісно, треба бути, ну, як казати, треба бути, ну, таким надіятися, що буде добре. У мене думки ніколи не було, що я не побачу. Хай тримаються, хай ждуть. Діти вернуться.
Щедрий, дуже такий, все время усміхався, ніколи ні на кого не мав ніякої обіди, ні на кого. Дуже, дуже привітний був, прихильний, дуже дитина була, дуже хороший.
Що він любив в житті? Найбільше, що його надихало, чим він любив займатися?
Він все дуже телевізор, на телемайстра вчився, телевізори ладити, все, все ладити. На шохвера він вчився якось так швидко, вивчився на шохвера і то зразу пішов в армію. О.
Ви пам'ятаєте, коли він вирішив піти добровольцем?
Ну, це він там сам пішов добровольцем, йшло чотири хлопці з села з Лузичного, і він пішов. Я піду, каже, я піду, в мене двоє діток, я піду. І побув він півтора року, ну, його освободили, що жінка слаба.
Ага.
Третя група була. Ну, побув він скільки рік, побув вдома і їхав на роботу, і на велосипеді спинили, і забрали його.
По цій, по цій підставі вже не було в нього відстрочки теж.
У жінки третя група, а третя група не підходить.
Ага.
І пішов.
Тобто, що він вирішив піти добровольцем через своїх дітей, так? Чи що це його спонукало найбільше?
Ну да.
Захистити?
Дітей буду захищати, щоб діти не, не знали гора, не знали ніякої біди.
Сам пішов добровольцем. Золота зірка в нього, дві медалі, золота зірка і ще яка то.
А,
Дві медалі дали ж йому.
а коли він йшов добровольцем, ви, ну, він говорив з вами якось, радився, чи...
Ні, нічого, нічого, нічого. Валя подзвонила, все, пішов добровольцем, нічого не слухає і пішов, все. Тож діти малі, все. Він, я піду, я піду. І в армії його, кажуть, освободим. Він каже, я своїх не кидаю, я своїх не кидаю. Але як вже вночі приїхав, Валя каже, я аж прямо як злякалася, чи що. Тож балакала, дзвонив, був, де ж це він, був Ізюм і того, в Бахмуті, в Бахмуті, в Ізюмі, в Бахмуті був. А це вже як другий раз пішов. Це ж він від, відсвяткував свій день народження двадцять четвертого жовтня в Курськ, а, з Курську, Сумська область, Сумська область.
Там Сумська область, та виходить?
Не було сімнадцять днів на зв'язку. Ну, появився. Та й балакає, ну, вже буду кінчати. Кажу, нас з батьком. То батькові показав на відео, він був пулеметчиком, дрон пулемета розтрущив, а він спів втікти, на бік схилився, втік. Дрона то воно рознесло, а він остався живий, хвалити Бога. Тут вхопив автомата Z і цим автоматом обстрілювався.
Мгм.
І так показав на відео батькові вже, як, як вже був він, пішли вони в Суми вже, відійшли на пару днів на отдих у Сумах.
Мгм.
То це він батькові показав таке. А мені не хотів, щоб я бачила. Тримає пулемета Z, і це, каже, я, він мене врятував. А тут вже як другим разом пішов, нема й нема, я одно до Валі дзвоню, дзвоню, Валя, де, що, нічого. І вже тут він же ж загинув двадцять сьомого листопада, а сообщили вже, якого там, сообщили, то мені ні Тамарка не дзвонить, і Павлуша ж вдома, ніхто не каже. Валя ввечері подзвонила, що вам ніхто не сказав? Кажу, ні. А що таке? Васі нема. Ой, Боже, сину, мій нема Васі.
Це він загинув двадцять сьомого листопада. Аж, аж хоронили дванадцятого грудня. Я ж кажу, такий сон приснився. Йди, сину мій, йди, тобі треба гроші дітям заробити. Так за границю, мов, їде, за границю йде. Кажу, йди, сину мій, йди, тобі треба дітям гроші заробити. Ну я тебе вже не побачу, а я така малесенька стою, малесенька. І не вглянувся, то не знаю, котрий, чи Вася, чи Павлуша. І тут трошки пройшло, не знаю, з тиждень чи більш, і Валя вже кричить, забрали Васю, забрали Васю.
Що б ви хотіли, щоб люди і громада взагалі робили для пам'яті вашого сина і всіх загиблих воїнів?
На пам'ятник. У мене ж нема рідні, йому ж ніхто, то кай зломаної копійки не дав. Скільки хто ну, це зібрали, п'ять тисяч головиха зібрала. На похорон, як я їхала. Я вже приїхала, тоді Свята дала.
Та, хотіли, щоб встановили меморіальну дошку, та, виходить, в нас.
Ну да, щоб у нас була доска, є ж цим всім загибшим, а йому не було, він же ж тут ходив.
Угу. Що б ви хотіли сказати матерям, які чекають своїх дітей з війни?
Щоб вже закінчилася ця війна, щоб, щоб діти не гинули, щоб матері не плакали, не проклинали. Скільки людей загинуло. Після Васі ще там чотири могили. Це то в одному селі, а по других селах скільки ж їх є, цих діток, безневинних. Безневинних полягли ці дітки, на що й за що. Молоденькі, а діток, а покинув таких двоє діток маленьких. Сашка то ще буде помнити, а Златка, що вона? Шість рочків з половиною, що ж вона помнить, тата?
Ця розмова не лише про біль, а й про силу, про материнське серце, яке вміщає втрату, але не втрачає любові. Ми дякуємо матерям за мужність не мовчати, за гідність пам'ятати. Пам'ять про кожного загиблого сина – це наше зобов'язання перед майбутнім, а слово матері – це той голос, який має бути почутий. Нехай ця ініціатива стане кроком до збереження особистих історій, до глибшого розуміння ціни нашої свободи.